Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
А я як розігналася, стрибнула і лобом в стіну. Це, напевне, дуже боляче. Оце я уявляю. Та ні, уявити навіть важко. Та я що, ти навмисно? Я просто хотіла перестрибнути стілець. Уявляю, як тобі було незручно перед хлопцями. Я б від сорому просто згоріла. Може, теж об стінку вдарився і тепер он. Може, йому погано, треба викликати лікаря? Та ні, здається, просто спить. Дівчата, давайте трішки.
Оце придумали! Що це за забавки такі?
Дівчата, з вами все добре?
Ви що, ревізію стільців проводите?
Що це було?
Може, у них генеральне прибирання, вишукують плями на стільцях?
Ага, намагаються мікроби без мікроскопу побачити, фокусуються.
Це точно. Дівчата, з вами все добре чи прихворіли?
А де він? Тут же лежав. Спав уже ніби, а може, не спав. Може, його викрали? А що, таке буває.
Привіт, дівчата. А як справи?
Все нормально, з дівчатами зустрілись, але щось вони дивні якісь.
Дякую, у нас все добре, а от у дівчат проблеми.
Ага, хтось спав, потім не спав, а потім його викрали.
Це ти чи не ти?
Це я, дівчата. А що сталося?
Нічого.
Дівчата, так не робиться. Це непорядно. У мене взагалі чиїсь речі в рюкзаку. А у мене водичку натпили і теж чужі речі поклали.
Що за претензії в поглядах? Ви на щось натякаєте? Не зрозуміли?
А до чого тут ми? Чому ви так вирішили?
І навіщо нам це робити? У нас є все своє. Щось ви якісь дивні сьогодні.
Якісь зачаровані та дуже цікаві.
Так, ми що тут одні були?
Миколая тут не було.
І це правда. Істина, я б сказав. Мене тут і близько не було.
А що це було?
Щоб ви не лаялись, що вам там щось понадкушували, я вам свій круасан віддам.
Я теж круасаном поділюсь, він у мене смачний, тільки сьогодні купила.
А я мандаринкою пригощу, мені не шкода.
Я вже трішки починаю вірити, що це зробили не ви.
А ми вам говорили, що він спав, а ви ні, ні.
Але ж він не спав!
Схоже, що дійсно спить. То це не він наробив.
Якщо не він, то хтось із нас. Тобто ви понадкушували і поміняли все місцями.
А ви те саме зробили нам. Це що, помста?
Цікаво, за що? Ми ж такого нічого не робили. Я точно знаю, я цього не робила.
А Миколай спав.
Дорогий наш і найкращий у світі Миколаю, ти найкращий хлопець в школі, справжній друг. Ми раніше тебе недооцінювали і вирішили виправити цю помилку. В наших рюкзаках ти можеш взяти усе, що захочеш, скуштувати. Ми будемо все заперечувати і говорити, що такого не було. Але знай, все для тебе, ти найкращий.
Отже, все-таки це був він.
А ми ледве не пересварились. А прикидався, що спить. Зараз він у нас засне.
І засне на віки вічні, це я вам обіцяю.
Ми це так не залишимо, тобі це так не пройде.
Перед смертю дамо йому останнє слово.
То це ти все зробив!
Ви що, дівчата, я ж спав, ви ж бачили, а поки спав, так зголоднів. А потім побачив у себе записку. Дорогий наш і найкращий у світі Миколаю, ти кращий хлопець в школі, справжній друг. Ми раніше тебе недооцінювали і вирішили виправити цю помилку. В наших рюкзаках можеш взяти усе, що захочеш, скуштувати. Ми будемо все заперечувати і говорити, що такого не було. Але знай, все для тебе, ти найкращий.
Смачно!